Всім доброго ранку. Приїхали на рибалочку. Зараз будемо шукати місце підходяще. Візьмемо спінінга і будемо перевіряти, яка тут глибина. Е, Хотіли спочатку поїхати на Десну в Хотяновку, але в нас нічого не вийшло, тому що там було перерито. А ми хочемо поїхати з палаткою, з усім. І ми поїхали тепер в Новосьолки. Е, Тут довго бродили, довго шукали. Схід сонця, все прекрасно. Е, Олежка там ходить теж, думає, що ми будемо робити. Дорога така собі. Зараз будемо шукати гарне місце. Обираємо місце. Струя сумасшедша. Мужичок на іншій стороні вже щось тяне, провокує нас, бо ми ще навіть не закинулись. Ну нічого. Ми зараз дізнаємось нове місце і потім будемо приїжджати сюди вже ціленаправлено. Дивіться, яке гарне незвичайне місце. Впало ось так от дерево. Хтось прибив собі поддон і ось так от сидить, рибачить. Ну, прекрасне місце. Розпочинаємо з того, що беремо маркерний груз і перевіряємо точки. Перевіряємо точки, перевіряємо цепа, а потім вже будемо розпочинати розпаковку машини. Саме головне, ми не можемо закинути, а мужичок там колокольчики дзвенять, уже раз п'ятий, мабуть, тягне. Ставимо ставки. Ну, бачу, підходить до води, значить, щось буде доставати. Зараз глянемо всі з вами, що він там достав. Диви, диви. Є риба. Олежка вже розставляє всі свої снасті. Я обрав місце ось там от. Олег зараз нам проведе там маленький курс. Олежка, що, як ти думаєш, на які ми кормушки будемо ловити? Скільки грамів?
Грам сто сто двадцять не менше, із-за того, що течія на Десні зараз дуже потужна. Е, будемо ловити ось такими брейнівськими кормушками, пулями. Якщо буде котити, будемо кормушки є квадратні або з ґрунтозацепами.
А ну.
Будемо дивитися, як буде у нас краще получатися. Кліпсуватися ми будемо сто відсотків під резинку. Просто берете на катушку під кліпсу, накидаєте один раз, потім отак от раз, потім другий раз. І шнур у вас на кліпсі жодного разу не обірветься. Ніколи.
Це ти кашу ти зробив таку, да? Класно, таку як.
Каша лящова. Ну, місце тут більше, мені здається, як люди бачу, витягували карась. Більше, може, підлящ якийсь буде. Ну, будемо дивитися в процесі рибалки, будемо все показувати. Я думаю, все буде кльово.
Олежка, а скажи, які в тебе спінінги?
Е, фідер у мене Armadale Pro чотири двадцять до ста сорока грам.
Так, до ста сорока грам. Скажи, пожалуйста, тобі вистачить на Десну? сто сорок грам.
Звіс-, звісно, вистачить. Кормушки в нас не дуже сильно кормойомкі. Я думаю, що якраз, е, якщо взяти стограмову кормушку, ось цю, наприклад, тут один, два, три, чотири, п'ять, ну нехай шість кліток разом з грузом буде приблизно плюс-мінус. Е, це буде грамів, ну, тридцять-тридцять п'ять корму. Але корм у нас важкий, ну можливо, навіть сорок. Я знаю, корм у нас важкий, тому я думаю, грамів сорок буде. Корм важкий для того, що на цій річці, на даній річці в нас дуже велика течія. Щоб корм у нас затримувався на точці, потрібно, щоб він був важким і була крупна фракція. Із-за того, що якщо буде маленька фракція, його попросту понесе десь туди. І корм потрібно робити інертним.
Ранок, ух, красота. Тут ще ніколи не рибачили, уже закинули маркерний груз, перевірили, тут приблизно два, три, чотири метри, не більше. Будемо намагатися ловити на опариша, на кук. Зробили каші. Кашу зробили саморобну, будемо додавати ліквіди. Купили ще куплену кашу, будемо закидувати там. У нас є от компанії Флагман. От компанії Флагман, шоколад, фідер і бісквіт фідер. Уже розпочинаємо закидувати наш фідерочок. Я буду ловити поки що на два, на два поводка буду. На один буду опариш одягати, на другий буду черв'як одягати. На іншому березі мужик ловить, то при нас він уже при мені спіймав три штучки. Олешка буде ловити на патерностер, а я буду ловити поки що на інлайн. Ну, я думаю, що з часом це може змінитися. Так, я буду одягати два опариша. Два опариша, за головочку так одягну, щоб він дригався. Сонечко лише трошки світить нам в очі. Но ми сподіваємося, що це з часом зміниться. Ну, я сподіваюся, що це з часом зміниться. Або буду сооружати якесь покриття, щоб воно не заважало мені. Так, погода чудова. Ми не можемо сказати, який рівень води, воду дали, не дали. Але мені здається, що вода упала, да, Олешка? Бо, здається, це самий мінімальний рівень води тут. Ми взяли з собою багато опариша. Я зараз закину спочатку на опариш. Попробуємо на опарік. Поки що закармлюватись я не буду. Я хочу закинути декілька разів, поглянути, куди мою кормушку знесе. <clears throat> Попробувати там, чи я спіймаю. Потім закидувати трішки далі. Ну, от і все. Мені трішки незручно буде закидувати через те, що позаду мене Уклон. Але із-за того, що дистанція невеличка, можливо, мені буде... Так, Олег, ти ж пропонуєш мені закидувати в твою сторону, да?
Да, на мене кидай, бо течія велика.
Мене тут, розумієш...
Отак. От. Обирай собі орієнтир на тому і на тому краю.
Так. А кормушку зносить, я ловлю зараз на сто десять грам. Кормушку зносить прям дуже швидко. Дуже швидко. <clears throat> Але я сподіваюся, що воно буде зносити до якоїсь певної точки. І після того вона буде вже завмирати. От, в мене вже знайшло. А ні, покотилась. Покотилась. І куди ти покотилась, непонятно. У мене зносить в одну і ту саму точку.
Ну, приблизно в мене так само.
Зараз будемо дивитись. Я лише зараз ще не закармлювався. І закинув лише на опариша. У мене буде
Я, мабуть, зараз е, добавлю відразу бісквіта,
бісквіда. Будемо ліквіди додавати.
міласу.
Да, в нас є міласа. Но міласу ми поки не, риз... не ризикуємо додавати через те, що...
Ми нею не користувалися.
Гм?
Ми нею просто ніколи не користувалися.
Да, ми нею ніколи не користувалися, через те ми не знаємо, чи відлякає вона рибу чи ні. Так що спочатку ми взяли от звичайні, звичайні продукти, там горох, кукурудза і... Забув, як називається та крупа.
Це то?
Як та крупа називається, Лішка?
Пшенична крупа, кукурудзяна крупа і. Ну, ячка, ячка.
Ячка, да. Ми взяли крупу ячку, горохову і пшеницю. Ось така от у нас каша. Дивіться. Бачите, гарненька каша. По запахові вона чудова. І потім в кінці ми додали ще туди е, паніровочних сухарів, щоб зробити її такою більш сипучою. Е, на, десь на десять кілограмів ми взяли дві пачки сухарів. Рекомендую взагалі брати як мінімум, мабуть, три-чотири, да, Олежка?
Да.
три-чотири пачки.
Чотири, я думаю, буде якраз.
Да, чотири упаковки на десять кілограмів, я думаю, вистачить. Ну так, з пропорціями десь приблизно на два з половиною кілограма одну упаковку паніровочних сухарів. Сидимо, у нас уже вісім годин вечора. Е, сидимо, сьогодні була рибалка така незрозуміла.
Да. Е, дуже багато було експериментів. Ми ловили і на інлайн, і на патерностер. Е, груз тут в нас були максимальні сто десять грам. Щоб ви розуміли, так як ми одразу побачили, що сильна течія, ми закинули спочатку. Е, ми маркерним грузом все пройшли, обрали це місце, начебто цепів не було. Ну, як ви розумієте, ми, е, я три рази зачепив, обірвав всі кормушки, які були найбільш важкі, обірвав одразу. І, о, диви, клює щось. Ні, почало просто зносити. Опять зносити. Воду, мабуть, знову. Зараз воду дали, води стало багато, десь на сантиметрів тридцять. Але тут завжди чомусь працює все наоборот. Коли вода піднімається, її, ну, кльов такий не дуже хороший. Е, хоч, здається, вже течія стала набагато меншою. І, і мало брати, і на точку ти можеш закинути, так як раніше закидав. Але не хоче клювати. Е, потім Олег спіймав на...
Не, щас, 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 щас скажу. Я скажу коли.
Да, хорошо. Есть.
Все. Є от прекрасний карасик, я думаю, грамів сімсот точно в ньому є. Клюнув на попапчик червоненький.
Така красотища, да? Ух. Ну що, продовжуємо тоді? А я спіймав карася на пінопласт з опаришем. Все ж таки сьогодні рибалка була така, що наживку треба буде було піднімати. Буквально не набагато, покльовок було багато на поводок і на тридцять сантиметрів. Ну, в більшості в Олега він там бере, мабуть, метровий поводок, і на метровий поводок в нього найкраще брало. Каша, кашу ми вже трішки досипали, я використав десь кілограмів, мабуть, три, як мінімум, використав каші, мабуть, трішки більше. Пробував свої попапи. У мене є попапи тигровий горіх, ось така от баночка, така компанія. І ще є попапи <laughs> світкорн. <laughs> Ось такі от. А, але ми робимо акцент більше на натуральну наживку. Черв'як, опариш. Це все ж таки завжди було в моді, завжди було популярно і найкраще з цього всього, що це завжди було ефективно при ловлі ляща, густіри, карася. <clears throat> Через то ми ще будемо пробувати. Зараз будемо жарити шашлички, відпочивати, релаксувати. А завтра будемо намагатись, мабуть, Е, мабуть, завтра ранком така буде ситуація, що ми захочемо доловити вже тут до кінця. Через те, що сьогодні дуже багато сил вкладено в це місце, дуже багато закормлень, е, дуже багато експериментів. І завтра приїжджати на якесь інше місце, знову експериментувати, шукати рибу, шукати бровки, це все буде довго. А ранком, я думаю, ми захочемо трошки поспати. Через то, ребята, приємного перегляду. Е, зараз ми пройдемося, подивимося, як там у нас вогонь горить. Через те, що шашличок зараз буде жаритись. Рибалка рибалкою, а головне відпочинок. Вон Олежка релаксує, <laughs> сидить. Е, довольний, що я тебе переконав купити Карпро все-таки.
Та да, чому ні?
Ні, Фокс класний, але він, мабуть, отак на два часика, да? От кресло Фокс, хто хотів, таке маленьке, да? То оце на два часика. На два часика, якщо ви хочете посидіти на рибалці, то отлично. А ми зараз будемо жарити шашличок. Коли жарите шашлики, подивляйтеся за своїми спінінгами, тому що може спінінги утащити. Ну, у мене спінінги стоять, все хорошо.